Казка про олівці. В одній коробці жив собі простий олівець, стрункий, в помаранчевому костюмчику із гумовим капелюшком. Олівець був не тільки красеним, а й умів гарно малювати. Навіть академію мистецтв закінчив. Ось начепить він окуляри на ніс, насупить розумно брови і почне водити грифелем по папері. Коротка лінія, довга лінія, одна карлючка, друга карлючка, потім маленькі рисочки. І ось вже полем скаче кінь, махає хвостом, і грива його майорить на вітрі. Дивляться на малюнки простого олівця і охають, і ахають. Ах, ох, як же гарно! Все виходить, як живе. Шкода тільки, що колір лише один, а так все як у натурі. Поруч із простим олівцем жили його двоюрідні брати, кольорові олівці. Червоний олівець, помаранчевий олівець, жовтий олівець, зелений олівець, синій олівець і фіолетовий олівець. Вдачею жоден із братів олівців не був схожий на іншого. Червоний олівець був дуже серйозний. Помаранчевий олівець мав славу жартівника і витівника, розіграші різні придумував і всіх веселив. Жовтого олівця знали як добряка і помічника. Зелений олівець вважав себе найголовнішим, а решта вважали його хвальком, тому що він любив повторювати «Я, я, я». Синій олівець теж вважав себе дуже важливим, але говорив мало і по суті, і важливості своєї не виказував. Фіолетовий олівець був дуже-дуже сумний і замріяний. Малював нечасто і важливим себе не вважав. Однак всі знали, що якби не він, не були б малюнки братів такими яскравими і барвистими. Кожен з братів олівців вмів малювати щось своє. Червоний олівець малював червоні квіти, червоні килими і ротики у людей. Помаранчевий олівець малював сонце, апельсини, руде волосся у дітей, рудих котів і собак. Братик жовтий олівець, як і помаранчевий, теж любив малювати сонце, а ще квіти і метеликів. Зелений олівець малював траву і дерева. Синій олівець – очі людей, одяг, але головне, що міг намалювати тільки він, це небо і воду. Ось такий важливий олівець. І останній у списку, але зовсім не останній за значимістю, був фіолетовий олівець. І малював він квіти, одяг, метеликів.
Встали брати кольорові олівці дружно та й ну малювати рисочки, кружечки, палички, карлючки. І бачиш, що вийшло? Під жовтим сонцем розкинувся зелений луг, укритий барвистими квітами, над якими пурхають різнокольорові метелики. Який гарний малюнок! Захоплюються одні. У простого олівця теж малюнки красиві, але у братів кольорових олівців малюнки веселі, різнобарвні та яскраві, відзначають інші. А треті нехороші, підбурюють простого олівця. Що ти мовчиш і слухаєш, як хвалять цих вискочок кольорових олівців? Доведи їм, що ти кращий, почни з ними змагатися, а ще ліпше зіпсуй їхні малюнки. Так їм і треба. Слухаючи такі слова, простий олівець засмутився. Якби на його місці був хтось інший, можливо, він би почав змагатися і воювати з кольоровими олівцями, щоб довести, хто кращий або головніший. Але простий олівець вирізнявся добротою і мудрістю. На слова підбурювачів він відповів: «А чому б мені не малювати разом з кольоровими олівцями? Я буду малювати основні лінії, а вони розфарбовувати, і тоді наші малюнки стануть ще кращими». Підійшов простий олівець до кольорових і каже: «Браття олівці, візьміть мене у свою веселу команду, будемо дружити і малювати разом». Порадились кольорові олівці і прийняли двоюрідного братика до себе. І ось подивись, що вийшло. Зеленим лугом скаче гнідий кінь, його чорна грива майорить на вітрі. Кінь б'є копитом о землю, і його карі очі радісно виблискують. Яскраве сонце світить у блакитному небі, а навколо пурхають строкаті метелики і цвітуть чарівні квіти. Ого-го! Захоплюються навколо. Які молодці! Так красиво, реалістично і акуратно малюють. А як дружно працюють! Оце так команда, оце так молодці! Поглянь, ось вони лежать у своїй коробці, дружна команда олівців. Простий олівець, червоний олівець, помаранчевий олівець, жовтий олівець, зелений олівець, синій олівець і фіолетовий олівець. Цю картину олівці намалювали разом. А ти, коли вранці прокинешся, не забудь взяти свої олівці і щось намалювати. І пам'ятай, що тільки тоді, коли з'єднаються всі кольори, може вийти щось дійсно яскраве, мальовниче і прекрасне.
Зустрінемось на каналі.